Лускунчик і мишачий король, глава дев'ята. Перемога. Недовго й проспала Марі тієї місячної ночі, як її збудив чудний гуркіт, що ніби долинав із кутка спальні. Хтось наче вергав і котив каміння, і до тих звуків домішувався огидний писк і свист. «Ох, це миші! Знов прийшли миші!» – злякано крикнула Марі. Й хотіла збудити матір, але враз заніміла, руки й ноги в неї немов одібрало, бо тієї миті вона побачила мишачого короля, що вилазив із дірки в стіні. Очі його метали іскри, сім корон виблискували на семи головах. Ось він розігнався і вискочив на столик, що стояв біля самого ліжка Марі. Хі-хі-хі! Віддай мені, мала, цукерки, віддай марципана, а то я розгризу твого лускунчика, розгризу. Так запищав мишачий король, страхітливо заклацав, застриготів зубами й шаснув назад у нору. Його поява страшенно налякала Марі. Вона встала вранці бліда і така схвильована, що не могла вимовити й слова. Їй дуже кортіло розповісти матері чи Луїзі, чи бодай Фріцові, яка пригода з нею трапилася, але вона подумала: хіба мені хтось повірить? Ще й висміють мене. Одне Марі знала тепер напевне: щоб порятувати лускунчика, вона повинна віддати свої цукерки й марципана. Тому ввечері вона всі їх, скільки мала, поклала під шафу. Вранці мати сказала: «Не знаю, де в нас у вітальні взялися миші. Глянь, Марі, поїли всі твої цукерки». Справді, від цукерків Марі нічого не лишилося. Тільки марципан з начинкою не припав до смаку ненажерливому мишачому королеві. Але й його довелося викинути, бо він був понадгризаний з усіх боків. Марі нітрохи не шкодувала за тими ласощами, навпаки, в душі вона була рада, бо гадала, що тепер її лускунчик урятований. Та як же вона вжахнулася, коли другої ночі знов біля самих її вух запищало й засвистіло. Ох, мишачий король був знов тут, як тут, і ще страхітливіше, ніж минулого разу. І скрилися його очі, ще відразливіше пропищав він крізь зуби. «Віддай мені, мала, свої цукрові й адрагантові ляльки, а то я розгризу твого лускунчика, розгризу».
І жахливий мишачий король знов шаснув у нору. Марі дуже зажурилася. Вранці вона підійшла до шафи й сумно оглянула свої цукрові й адрагантові ляльки. Та й хто б не зажурився на її місці, бо ти, уважна моя слухачко, навіть не уявляєш собі, які причудові фігурки з цукру й адраганту були в маленької Марі Штальбаум. Гарненький пастух і пастушка пасли цілу отару білих, як сніг овечок, навколо якої стрибав веселий песик, а крім них там ще були два поштарі з листами в руці і чотири чудові пари, ошатно вбрані юнаки й вичупорні дівчата, що гойдалися на гойдальці. Кілька танцюристів, орендар Чебрець із Жанною Дарк, за якими Марі не вельми упадала. А найдалі у куточку стояла рожевощока дитина, її улюблениця. Марі дивилась на все це, і з очей у неї котилися сльози. «Ох, любий пане Дросельмаєре, – мовила вона, – я все зроблю, щоб вас урятувати, але ж як мені тяжко». Проте в Лускунчика був такий жалісний вигляд, що Марі, якій уже й так вважалося, ніби мишачий король роззявляє сім своїх пащек, щоб зжерти бідолашного юнака, вирішила пожертвувати всім. Тому вона ввечері виставила перед шафою всі цукрові ляльки, як раніше виставляла солодощі. Вона поцілувала пастуха, пастушку, овечок, а останньою витягла з куточка свою улюбленицю, рожевощоку дитину з адраганту. Проте поставила її ззаду. Орендареві, Чебрецю й Жанні Дарк довелося стати в першому ряду. «Ну це вже казна що робиться!» – вигукнула мати вранці. «Видно, в шафі хазяйнує якась велика ненажерлива миша, бо всі цукрові ляльки бідолашної Марі поїдені або погризені». Марі таки не втрималася і заплакала, але за мить уже всміхнулася крізь сльози, бо подумала: байдуже, зате лускунчик урятований. Ввечері, коли мати розповідала старшому раднику суду про те, яку шкоду робить миша в шафі з дитячими іграшками, батько сказав: «Це просто ганьба, що миша порядкує в шафі, як собі хоче, поїдає в бідолашної Марі всі солодощі, а ми не можемо її знищити». «Знаєте що?» – весело втрутився Фріц. «Пекар, що живе під нами, має чудового сірого радника посольства. Я принесу його до нас. Він швидко покладе всьому край і відкусить злодійці голову. Хай то буде навіть сама пані Мишильда чи її син, мишачий король».
А крім того, сміючись, додала мати, стрибатиме по стільцях і столах, перекидатиме тарілки і склянки і робитиме ще всіляку шкоду. Та ні, заперечив Фріц. Пекарів радник посольства великий спритник, аби я вмів так ходити по гребені даху, як він. Ой, не треба залишати кота на ніч, сказала Луїза, що не зносила котів. Чого ж? Фріц добре каже, мовив батько, а тим часом можна поставити пастку. Є в нас пастка. Хрещений нам зробить найкращу в світі пастку, адже це він її винайшов, вигукнув Фріц. Усі засміялися, а коли мати сказала, що в них немає пастки, пан Дросельмаєр пообіцяв дати свою. В нього їх є, мовляв, скільки завгодно. І справді, того ж таки вечора він приніс чудову пастку. Коли куховарка почала підсмажувати сало для принади, Фріцові й Марі здалося, що вони опинилися в казці про твердий горіх. Марі затремтіла і, геть заполонена казкою та дивами, що в ній відбувалися, сказала кухарці Дорі, наче не знала її і не бачила день у день. Ох, ваша вельможесте, бережіться пані Мишильди та її роду. А Фріц витяг із піхов шаблю й мовив: хай тільки прийдуть, і я їм полатаю боки. Але під піччю і на печі було тихо. Коли нарешті хрещений прив'язав сало на тоненьку ниточку і дуже обережно наставив пастку біля шафи, Фріц вигукнув: Глядіть, дядечко, щоб мишиний король не виконув якогось коника. Ох, якого страху довелося зазнати бідолашній Марі вночі. Щось затріботіло холодними, як крига, лапками по її руці. Притулилося до щоки, шорстке й огидне на дотик, і защипало біля вуха. Марі задерев'яніла від жаху. На плечі в неї сидів відразний мишачий король. Сім роззявлених пащ пінилися кривавою піною. Зуби клацали, скриготали. Він просичав їй у саме вухо. В нору я чимдуж майну, небезпеку омину. Пастки не злякаюся, на сало не спіймаюся. Ти ж тепер книжки неси і сукенку теж додай, бо як щось не віддаси, то лускунчикові край. Ці його слова вкрай зажурили Марі. Вранці вона вийшла зі спальні бліда й пригнічена. Клята миша й досі не спіймалася, Сказала мати і, вважаючи, що Марі так журиться за своїми солодощами, а крім того боїться миші, додала: «Але не хвилюйся, люба доню, ми з тією лиходійкою впораємося. Якщо не допоможе пастка, то Фріц принесе сірого радника посольства». Тільки-но Марі лишилася у вітальні сама, вона підійшла до шафи і, схлюпуючи, сказала Лускунчикові: «Ох, мій любий, добрий пане Дросельмаєре, що я, сердешна, зможу зробити для вас? Якщо я тепер віддам на поживу мерзенному мишачому королеві всі свої книжки, навіть ту чудову нову сукеньку, яку мені приніс святий Миколай, то чи не буде він вимагати від мене все більше і більше всього, аж поки в мене нічого не лишиться? І чи не захоче він потім зжерти мене замість вас? Ой, бідолашна я, що мені тепер робити? Що робити?» Отак, плачучи й побиваючись, Марі помітила, що в лускунчика цієї ночі на шиї з'явилася велика кривава пляма. Відтоді, як Марі довідалася, що її лускунчик насправді був молодим Дросельмаєром, небожем хрещеного, то ніколи вже не брала його на руки, не пестила й не цілувала, навіть рідко торкалася його руками, якось соромилась. Але тепер вона обережно взяла його з ліжечка, дістала свій носовичок і заходилася витирати пляму. Та як же вона здивувалася, коли раптом відчула, що лускунчик у неї в руці потеплішав і ворухнувся. Вона швиденько поклала його назад у шухляду. Тоді лускунчик розтулив рота і на превелику силу прошепотів: «Ох, вельмишановна мадмуазель Штальбаум, незрівнянна моя приятелько, скільки ви всього зробили для мене? Ні, годі вже, не треба жертвувати ні книжками, ні новою сукенькою. Тільки дістаньте мені шаблю, дістаньте шаблю, а про все інше я вже подбаю сам». На цьому його мова урвалася. Очі, в яких щойно прозирався глибокий смуток, знов застигли й погасли. Проте Марі не вжахнулася, а навпаки, застрибала з радощів, бо тепер вона знала, як урятувати лускунчика без тяжких жертв. Але де роздобути для нього шаблю? Марі вирішила попросити поради у Фріца. І ввечері, коли батьки вийшли з вітальні і вони лишилися самі біля шафи з іграшками, розповіла йому все про свої пригоди з лускунчиком та мишачим королем і про те, від чого тепер залежить лускунчиків порятунок. Найдужче вразило Фріца, що його гусари, як виходило з розповіді Марі, виявилися під час битви поганими вояками. Він ще раз поважно перепитав, чи справді все було так, як Марі каже, а коли вона заприсяглася, що не вигадала жодного слова, швидко підійшов до шафи, виголосив перед гусарами грізну промову і на кару за їхню себелюбність і боягузтво Позрізав у них з кашкетів відзнаки і заборонив їм протягом року сурмити гвардійський марш. Покаравши так гусарів, Фріц обернувся до Марі й сказав: «А зброю я Лускунчикові дістану, бо щойно вчора перевів на пенсію старого полковника кірасирів. Отже, його чудова шабля більше йому не потрібна». Той полковник жив на призначену йому пенсію у найдальшому куточку третьої шухляди. Фріц дістав його звідти, відчепив у нього шаблю, справді дуже гарну, й прив'язав її Лускунчикові. Тієї ночі Марі не могла заснути з ляку й тривоги. Опівночі їй здалося, ніби з вітальні долинає якийсь дивний гамір, бряжчання й шурхіт. Враз почулося «Квік!» «Мишачий король! Мишачий король!» – крикнула Марі й нажахано схопилася з ліжка. Все затихло, але незабаром хтось тихесенько постукав у двері, і тоненький голосок сказав: «Найясніша мадмуазель Штальбаум, відчиніть двері й не бійтеся, я несу вам радісну звістку». Марі впізнала голос молодого Дросельмаєра, накинула сукеньку й миттю відчинила двері. Лускунчик стояв біля порога, в правій руці тримаючи закривавлену шаблю, а в лівій – свічечку. Побачивши Марі, він став на одне коліно й мовив: «Завдяки вам, о панно, тільки завдяки вам я подолав зухвальця, що зважився глумитися з вас, бо ви додавали моєму серцю лицарської відваги, а моїй руці – сили. Підступний мишачий король лежить порубаний і сходить кров'ю. Явіть таку ласку, о панно, прийміть трофеї з рук відданого вам до смерті лицаря». І лускунчик надзвичайно спритно струснув сім золотих корон мишачого короля з лівої руки, на яку вони в нього були нанизані, й простяг їх Марі. Вона з великою радістю прийняла подарунок. Тоді лускунчик підвівся і сказав: «О, найясніша мадмуазель Штальбаум, тепер, коли ворога подолано, які дива я міг би вам показати, якби ви погодились пройти зі мною кілька кроків. О, погодьтеся, найясніша мадмуазель, погодьтеся!» Дякую, що дослухали казку до кінця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково діліться з друзями. А якщо хочете підтримати канал фінансово, у описі є посилання на банку Моно.